А, які класні ці дітки, які це гарні. А, друзі, не можна в них не влюбитися. Ви тільки подивіться, ну які це вони гарні. Be careful, be careful. Ви дивіться, які красиві причесоночки, дивіться, які файні, да? Красиві дівчатки, гарні. Дай п'ять мені. Дай, дай п'ять, колесенька. Дай п'ять мені. О, ви, о, колесенька, а? Хорошенькі такі, а? Друзі, не можна не влюбитися у цих діток. Оце отут, де церкву будували разом. Друзі, радіє моє серце. Колись не міг це бачити. Стояв по коліна в воді тут. А сьогодні більше 200 дорослих, до 300 дітей. І от ви бачите, що відбувається. Клас! Дякую вам усім! Ви класні!
Привіт! Сьогодні у нас проходить Happy Time, і ми сьогодні в Кенії, це Кісуму. Один з сламів називається Капоте. На задньому фоні бачите церкву, яку побудувала організація IMOCE і наші спонсори. Ми за що вам дякуємо. І сьогодні на цьому місці проходить евангелізація, називається Happy Time, і ми маємо близько 500 дітей наразі і ще очікуємо більше. На цій евангелізації що ми робимо? Ми робимо такі собі станції. В нас сьогодні них аж 8. Це солодка вата, попкорн, ми співаємо пісні, пригаємо на батуті і ще багато всього іншого. І найголовніше, найосновніше наша станція – це біблійний урок, тому що наша задача – це євангелізувати, принести дітям Бога, сказати, що це все це його прояв любові до них. І ось ви можете бачити, зараз наші дітки їдять, і за це ми дякуємо вам. І насправді таких євангелізацій і таких заходів в Кенії, особливо на Дунга, на Капоте, в сламах, в яких ми працюємо, їх немає. Вони перший раз спробували солодку вату, попкорн, пригали на батуті, отримували різнокольорові кульки. Вони просто радіють і бачать всьому любов Ісуса. Дякуємо.
Hello, people. My name is Pastor Baraka, and this is our church, New Life in Kapote, in Kisumu, in Kenya. And today we have the opportunity to serve the people with a medical clinic. We have about 200 or so people we expect to come for some medical clinic to seek some consultation with the doctors that we have here. So I think I'll show you what we are doing here today. Welcome.
When they come in today, they will be received on that side of the church. They will sit and wait to see the doctors on the other hand. So we have some doctors that are talking and speaking to the patients, diagnosing them and finding what's wrong with them, and then they can prescribe some medicine for them. And then once they come from there, some of them need to be tested for simple infections like malaria. So we also do them at this spot. And once we do it from here, and then they will wait to receive medicine. And then on the other last side of the place, we also have assorted medicine, antibiotics, painkillers, and all those other medicines, depending on what they're ailing from. They can receive that from the nurse at the other end. And then we also have time to pray for them, speak Jesus to them, encourage them, and just hope for and have faith for healing over their life. Amen.
Hello, I'm Jonathan Owiti from the community, and I thank this IMOCE. They've helped us with the medicine. My child has been ill for a while, but I'm grateful to God that we've gotten a free medical. Thank you so much.
Клініка для людей безкоштовно. Все, місія закупила лікарства, перевезли сюди лікарів, і це все зробила місія IMOCE. І ми ще з одним братом сьогодні тут молимося за цих людей, які очікують лікарства чи візит до лікаря. Різні проблеми, у когось головна біль, хтось після травми, переломи ніг, проблеми з шкірою, хтось десь наступив і рани на стопах від гвоздів чи від якихось других порізів. Є тяжкі, є легші люди, різні, але ми молимося і якби ніхто не відказується, щоб ми ще помолилися за них, щоб Господь Ісус наш зцілив їх.
Друзята.
Well, this house was built many years ago and it was not finished. And right now, most of the people who stay here are fishermen. As you can see, these are the fishing nets. So they come and stay here and they pay less amount of money because you can see the condition of the house. And it's the poorest families that stay here, the poor families.
Так, привезли кроватку. Мама має четверо дітей, діти на землі сплять. І поставимо, хай радується. Господи, благослови цю маму, ці четверо діток. Окі-докі. Друзі, привезли кровать, зараз збираємо. І от сім'я, яка спить на підлозі. Сьогодні вони будуть ночувати на кроваті. Це є благословіння. $200 коштує кровать, два матраца, дві подушки, одіяла і москітна сітка. І діти, четверо діток мама має. Це є велике благословіння. По-перше, це є проповідь Євангелія. Показуємо Христа в ділі. І це є благословіння. Дякую, хто купував ці кроваті. Ми маємо потребу ще на кроваті. Друзі, пишіть і давайте будемо разом купувати і робити щасливих дітей. Ось мама і її четверо діток тут рядышком. Ой, вже побігли двоє. Чого? Вась?
Дирки не посверлили.
Okay, good evening, friends. So today is a beautiful evening that the Lord has made for us to rejoice and be glad in it. So today we decided to bring our church to the streets. We're going to reach out the youth that are streets and they don't know about the love of God. We want to go and remind them, even though they know, but we want to go and remind them, tell them about the promises of God, how beautiful God is, how God wants to reach them, and how God has this strong desire to draw near to them. So as you can see, I have my team here. We are walking and going to the streets, going to some places to meet these people and tell them about the gospel. Thank you so much.
Вирушаємо по вулицям Капоте.
You went to preach the gospel.
Rowere, en gima ber ne an ni bang' mi romo maru nudhi oko mondo mi uyal injili.
І вечором я запитував у нашій команді, як там було, коли ви пішли з ними? Як там було, коли ви з ними ходили вчора ввечері?
So how it was for us when we were going with you to the houses.
Я запитував.
Koro kaka ne en ne wan ka wadhi kodu oko.
Каже, одні просто щось у нас просили.
They were saying that some people, they were just asking us things.
Iwacho ni ji mang'eny ne gikwayo akwaya gimoro.
Одні проходили, не зупинялися. Просто не зупинялись, проходили, не чули, не слухали нас.
Some people, they were just passing us, they didn't want to listen even.
Jomoko gin ne gikalo akala ok gidak kata winjowa.
Одні люди взяли бумажку, яку ми давали, зіжмакали її і викинули.
Some people, they were taking the invitation card, they were just crushing it and throwing it down.
To jomoko kuomgi ne kawo otiko mane wan go to ginywaso to giwito piny.
Але я дякую Богу, що це вас нічого ніколи не зупинило.
But I praise the Lord that it didn't stop you.
To apako Nyasaye nikech ma ne ok omono.
Ви могли йти, говорити, говорити і рухатись вперед.
You were walking and talking, talking and keep going on.
Pod ne udhi nyime ka wuoyo kendo wuoyo to pod udhi mbele.
Молоді люди, хай вас Бог благословить.
Youths, may God bless you.
Проповідуйте Євангеліє.
Rowere, to mondo Nyasaye.
Давай, не подведите, ребята, тяни, тяни. Отак.
Зараз ми знаходимося в дитячому будинку, він називається Daddy's Home. Тут живе 28 діток, і сьогодні IMOCE благословляє нас такими класними подарунками, піцею, солодощами. Ми дуже вам дякуємо за це. Я трошки розкажу про наш дитячий будинок. Це будинок сімейного типу, де живе 28 діток. 25 вони живуть на постійній основі, і троє діток вони приходять через дуже складні обставини вдома. Вони сироти, але в них є родичі, які можуть них прийняти на ніч. Кожна історія дитини, вона унікальна, і в нас є дітки, яких, наприклад, викинули на сміття або віддали на зупинці, або діти, яких ми знайшли в тропічній зливі, вони були накриті банановими листями. І зараз ці діти знайшли любов, і Вони зараз тут і вони відчувають Ісуса через опіку, яку ми їм можемо дати в цьому домі. Вони ходять в школу, тому що у нас є партнери, які підтримують це служіння. І знаєте, розкажу вам одну з історій. Ми знайшли дитинку, ну не ми, поліція знайшла дитинку, вона була на смітнику просто. І не знаю, скільки днів вона там була. Знайшли її, бо собаки стали дуже сильно гавкати. Дитинку забрали в лікарню, і в лікарні не давали шансів на життя, бо знайшли ВІЧ і дуже багато різних хвороб. І зараз пройшло вже 11 років, і цей хлопчик, він здоровий, він усміхається, він навіть такий плотненький в нас. І він насолоджується життям, тому що через таких людей, як ви, через підтримку ми можемо піклуватися про них, давати їм медицинську допомогу, надавати їм освіту. І просто дякую вам за те, що ви даєте можливість нам служити таким діткам.